Привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з онлайн-застосунком, який за своїми можливостями подібний до Photoshop. Для цього йдемо на сайт Pixlr крапка ком і натискаємо на другу опцію, ось цю. Передовсім згорнемо це віконце, підемо до випадного меню Language, тобто мова, і перекладемо інтерфейс на українську. Отже, тепер бачимо опції українською. Перше, можна створити нове зображення, завантажити зображення з комп'ютера і завантажити прямо з інтернету. Я скористаюся з першої опції. Тут можна назвати документ, встановити ширину та висоту і вказати, чи хочете ви, щоб фон був прозорий. Натискаємо ОК. Ліворуч є доволі стандартна панель інструментів, але тут не всі інструменти, а найосновніші. Наприклад, прямокутне виділення, інструмент переміщення, чарівна паличка тощо. Вгорі є такі випадні меню «Файл», де є опції для нового документу, відкрити документ, відкрити з ю ар ел, зберегти, надрукувати, закрити і вийти. Далі випадне меню редагування, де є наступні опції. Потім зображення. Тут можна змінити розмір зображення, розмір полотна тощо. Потім випадне меню шар, тобто цей редактор, як і справжній Photoshop, підтримує шари, якими можна маніпулювати, використовуючи наступні опції. Далі випадне меню корекція, фільтри, де є декілька цікавих та корисних фільтрів. Далі випадне меню Вид. Тут видно, що на відміну від Photoshop підтримується лише декілька стандартних панелей. Далі вже знайоме випадне меню Мова, де можна вказати потрібну мову. І останнє випадне меню Допомога. Допомога, відповідно, англійська. Серед недоліків, які мені зразу впали в око, це те, що у цьому застосунку неможливо створити фрагменти для зберігання для вебу, тобто так звані слайси. І другий недолік полягає в тому, що функції обмежено. Скажімо, до шару можна застосувати стиль, але опції тут обмежені. Таким чином, цей застосунок можна використовувати лише для простих маніпуляцій із зображеннями. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!